До Житомира на щиті повернувся двадцятип'ятирічний військовослужбовець Руслан Калінін. Чоловік загинув при виконанні бойового завдання шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Зі слів Володимира, побратима загиблого, Руслан був надійним другом та патріотом.
Це велика втрата для навчального центру, для дев'яносто п'ятої бригади і для всіх Збройних сил України. Це друг, це був товариш, веселий, завжди такий енергічний, він завжди нас завжди підбадьорував, такий з великої букви патріот.
За освітою Руслан Калінін був менеджером, професійно займався спортом, розповіла директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
І він займався з дитинства рукопашним боєм. Він є кандидат у майстри спорту. Він має багато нагород. Також він ще любив кінний спорт. Він обожнював коней.
Руслан Калінін був люблячим сином, братом та чоловіком, але так і не встиг побратися з коханою, каже Ольга Юрченко.
Він зробив пропозицію, і вони готувалися до весілля. Він говорив про свою наречену, що Бог подарував мені таке щастя, як знати тебе і кохати тебе, і ти найкраща дружина у світі. Не судилося.
У Руслана Калініна залишилась мама, брат та кохана дівчина. Поховали захисника на Смолянському військовому кладовищі. Катерина Тарасюк, Суспільне, Новини Житомир.